В цьому пташнику ПрАТ «Прилуцький м'ясокомбінат» вирощують 5 тисяч бройлерів. Таких пташників кілька. Загалом на 200 тисяч голів різного віку від пташенят. Їх життєзабезпечення є повністю автоматизованим, а тому на 100% залежить від наявності електроенергії.
Відсутність електроенергії тягне за собою відсутність вентиляції, водопостачання, а це в першу чергу є одним із головних і основних факторів, яке дає можливість і птахівництву, і свинофермам жити.
Ще як свині, можна повідчиняти їм двері, відкрити жалюзі, вікна, то вони можуть определений період знаходитися без подачі електроенергії, що не працює вентилятор. А якщо це взяти курей, то це буквально 15-20 хвилин і все.
Також група підприємств ПрАТ «Прилуцький м'ясокомбінат», куди входить ТОВ «Прилуки Гарантбуд», в рік вирощує до 20 тисяч голів свиней, займається переробкою та виробництвом м'яса, а також м'ясних продуктів. Їх залежність від електроенергії наближена до 100%.
Найкритичніше це у нас холодильники. Також, ну, коли в нас робиться продукція, от, наприклад, ковбасу загнали в термокамери, да, вони працюють на електроенергії. Якщо вимкнути електроенергію, то вся продукція, яка в камерах, вона зіпсується.
Всі разом в середньому споживають 800 кВт на годину.
В середньому розрахунок іде по кожному об'єкту близько 200 кВт на годину використання електроенергії. А у нас об'єктів 1, 2, 3, 4 об'єкти.
Аби продовжити роботу в умовах економії та можливої відсутності електроенергії, придбали два дизельні генератори потужністю 200 кВт на годину. Цей вже облаштували на підприємстві, де вирощують худобу та птицю. Він автоматично вмикається через 10-15 секунд після знеструмлення та споживає 20 літрів пального в годину.
Здесь есть компьютер управления, который управляет всеми системами, автозапуском, включением, выключением, контролирует напряжение. В этом отсеке у нас стоит генератор сам и дизельный электродвигатель. Бака 400 литров нам хватает на 20 часов непрерывной работы. Вещь хорошая, красивая, главное, надежная.
І ще один працюватиме на виробничі потреби. Обладнання на підприємстві придбали за власні кошти. При цьому вартість другого генератора в порівнянні із першим зросла вдвічі.
Один генератор, який ми придбали раніше, займаємося сьогодні розробкою документації, проєктуванням і встановленням. Другий генератор, який оплатили і чекаємо його поставки, Це безпосередньо на виробництво, де відбувається переробка.
Артем Рожко говорить, що так підприємство застрахує себе від економічних ризиків та продовжить безперебійно забезпечувати курятиною та свининою місцевого споживача. Надія Мартишко, Суспільне, новини Чернігів.